І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анджеліна. А сьогодні я вам розкаж- розповім про ось такий кораблик для риболовлі. Ми його заказали на Temu, е, не знаю е, ціну саму, але мені він дуже сподобався. З ним можна закидувати прикормку і таке подібне. Е, Ми вже з ним е, їздили десь чотири-п'ять разів, і мені дуже подобається. До, до нього йде ось такий пульт. Е, З ним можна відкривати або їздити, е, і працює він ось так от. І закриваємо. А оці вже треба закривати саморуч. Ми зараз на Київщині, е, е, вдома у бабусі і дідуся. Нам дуже подобається. Е, з ним дуже добре е, їздиться і, і кладеться. Як на мене, це дуже добра річ. Замість того, щоб кидати е, цю прикормку, е, її десь на берег класти, її можна з цим корабликом, якщо, наприклад, річка довга, е, поїхати, відвести і приїхати обратно. Давайте покладемо і спробуємо. Давайте сюди. Включаємо.